Сніжок у нас іде. Робота така. Ой, робота кажу. Погода така. Нельотна, звісно. Ну нічого. Ну, а я радий всіх вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить, трішки починає, так скажемо, преображатися мій кормоцех. Уже, як бачите, за моєю спиною стоять премікси. Зараз покажу, розкажу. Запах уже тут, ух, такий неймовірний. Сам би їв. Значить, це ті премікси, з якими я останні десь півтора, вже 2 роки, ну, два, мабуть, нема, ну, може, я не знаю, ну, не пам'ятаю вже точно, я працював. Тому що багато хто цього не знає, багато хто не бачив, багато хто, може, просто пропустив. Всі привикли, що я працюю на Пуріні, що я працював весь час на Пуріні. І говорять: "Сергій, що ти й далі будеш на Пуріні працювати?" Та кажу, я на Пуріні вже до війни вже 2 годи як не працюю. Вже працюю з другою фірмою і повністю, крім несушка. Несушка в мене була на преміксі Пуріновському. І то останнім часом я почав переходити на премікс vitffos, який в мене знаходиться зараз за спиною мішки. Зараз покажу, розкажу, що замовив. І, в общем, які є моменти. Не хочу я нічого поки нового пробувати, не хочу я, ну, якби, щось друге міняти на щось друге. Вирішив і надалі співпрацювати з цією фірмою. Мене все влаштовує. Значить, тим паче, що в них з'явилися зараз, раніше трішки не було. Є і вже і предстартерний корм, і стартер, і можна предстартер робити самому. І є концентрати, є премікси, також є вже і сорбент, і підкислювач, і все є. То є в одній фірмі я зараз замовляю всю лінійку корму, яка мені потрібна. І працюю. Значить, ось так виглядають мішечки. Що я замовив на даний час, що мені потрібно. Значить, замовив я стартовий премікс, який використовується від 45 днів і до 30 кг живої ваги поросят. Потім замовив я відгодівля Це гровер і фініш робиться на одному преміксі. Потім я замовив свиноматочний премікс. Це, виходить, зараз в мене свиноматка супоросна, це я замовив для супоросної свиноматки. Потім, коли перед опоросом, замовлю ще мішок премікса для лактуючих. І кислота, підкислювач, мішок підкислювача. Також десь ще в дорогі їде мішок сорбенту. Все в одної фірми. Тобто немає так, що як я раніше замовляв сорбент в одному місці, підкислювач в другому, премікси в третьому, для курей в четвертому премікси, в общем, предстартерну гранулу в п'ятому місці. Ну, в общем, все це дуже складно. Для мене ось я вирішив, що зараз я буду працювати, тим паче, що в цій фірмі все є. Зачем бігати, щось шукати? Раніше використовував підкислювач Нойбацит я. Там було в його складі 3 кислоти. В даному підкислювачу 5 кислот. Це дуже добре, хоча і ціна, звісно, вища, но 5 кислот — це вже не 3 кислоти. Це вже кислота, підкислювач на порядок кращий. Як я буду працювати? Значить, готуємо предстартерний, верніше предстартерний, готуємо стартовий корм зараз для моїх F1 свинок і потім, які з'являться і надалі. Значить, будуть вони на стартовому кормі. Потім переходять на відгодівлю. На відгодівлі вони будуть до 100 кг. Коли в них буде вага 100 кг, вони перейдуть на корм для ремонтних свинок і підуть на норму. До 100 кг вони будуть знаходитись на бункерної годівлі, на годівлі в волю. Тобто, скільки хочуть, стільки й їдять. Це буде відбуватися до 100 кг живої ваги. Потім вони переходять на корм для ремонтних свинок. Починаю їм давати нормовано з 2 кг на день на добу. І той корм для ремонтних свинок буде готуватися на преміксі, на основі премікса для свиноматок. Всі ці раціони є у мене. Кому потрібно, заходьте, дивіться. Ще раз нагадую, на головній сторінці канала є вкладка «Сообщество». Туди заходите, і там є і технологічні карти, і по вакцинаціям, по випойкам птиці, технологічні карти по свиноматкам. І також є раціони годівлі. Оці всі раціони на основі вілофосовського премікса, всі вони в мене є.
Для свиноматок і годівля, відгодівля. Також на преміксі, який йде для відгодівлі, тобто на ньому я готую гровер і фініш. Цей же премікс я використовую для птиці. Також ці раціони в мене є. Я вже це пробував. Дуже мені сподобалось, як птиця набирає вагу. І то есть, не треба мені шукати десь другі якісь премікси спеціальні для птиці. Так як я планую все ж таки займатися і несушкою, і вирощуванням ремонтного молодняка курочки, і продаж цеплятами, то для мене це дуже важливо. І я не буду заморачуватися, щось там шукати ще якісь інші премікси, там тільки предстартерний корм, який годується до 21 дня, готовий. А потім я переходжу на корм собственного приготовлення, який буде на основі оцього премікса для свиней, для відгодівлі свиней. Так що, ну, якби одною фірмою я закриваю всі свої потреби, які будуть в мене на господарстві. Кому вдруг потрібно щось, подивіться, не знаю, щось там реклама це чи не реклама, мені все одно. Я показав, яким кормом я годував останнім часом і яким я буду годувати надалі. По-любому люди знайдуться, які спросять: "Сергій, дайте силочку, чи дайте номер телефона, чи дайте що". Зразу даю ссылку під цим відео на цю фірму, а там ви вирішуєте, вам це треба чи не треба. Дзвоните, узнаєте ціни, узнаєте раціони, які що. Ну, раціони, я ж кажу, у мене є на цьому, на каналі. Якщо під ваш корм можуть зробити вам інші раціони. Відправляв я на аналізи їм і макуху соєву, і макуху подсолнечника. Всі вони ці аналізи роблять під ваші, так скажем, інгредієнти, зроблять аналізи і зроблять вам окремі раціони, і все буде, в общем, good. Зараз ось відео знімаю, дивлюсь на екран, а висвічується в углу повідомлення прийшло мені з Delivery, що приїхала <laughs> мій кормоцех приїхав, приїхала моя дробарка і приїхав мій змішувач. Так що процес іде. Я думаю, все ми скоро наладимо і все буде добре. Так що багато чого вже є. Я маю на увазі інгредієнтів: кукуруза, ячмінь і пшениця. Є ячмінця там в мене, правда, трошки, але созвонились тут з людиною, також відгукнувся, він подивився Сергія Шелудька і мене дивиться. І недалеко відсюди, там 60 кілометрів від Умані, каже, трошки є ячменя, Сергій, приїдь, можу там, в общем, наділити. Я кажу, добре, я б такий, щоб тонну дві взяв. Він каже, ну, в общем, питання вирішимо, приїжджай.
Так що поїду за ячменем. Немає ще білкової групи. Немає ще в мене соєвої макухи, немає макухи подсолнечника. Подсолнечника макуха тут є олійня, тут, в принципі, нема з цим питання. Ну, ще не заїжджав, не узнавав, що по чому і як там відпускають, не знаю. Мимо неї проїжджаю, постійно треба заїхати. Тим паче, що вже є премікси, вже приїхав кормоцех мій, вже все, то есть вже надо. А, і ще і ці висівки пшеничні треба також знайти. Тому що для супоросних свиноматок це обов'язковий інгредієнт, щоб не було запорів. Так. І соєва макуха. Основне соєва макуха. Ми з бившим хазяїном, він там, де брав, він каже, поїхали, я покажу. Приїхали на те місце, на ті бази, а там закрито. Пішли до сусідів, спросили, кажемо, де ваші сусіди? Вони кажуть, ну, війна як розпочалася, сусіди уїхали, закрилися і вони десь за кордоном. Тобто, ну, та фірма закрилася. Буду шукати зараз другу, там дали ще мені координати десь є на других базах, там, ну, я ще не заїжджав, не дивився. В общем, зараз буду займатися цими питаннями. Ну, я думаю, що десь найду. Найду і, ну, не найду, тут десь будемо далі шукати. В общем, так що осталось знайти білкову групу, а все остальне вже маємо. Ну, а тут діло теж потихеньку рухається вперед. Ось так зняв там землю, як мені совітували підписчики. Засипаю трішки отаким хламом зараз брухтом це все діло. Виставляю опалубку. Ось так все це воно буде. І отако будемо тут заливати обмостка. Воно виходить як і обмостка, і дорожка. Воно буде широке. Тут отако аж до калітки сюди. Того, що тут в мене будуть хряки. І я зроблю так, що тут виход, якраз хряки будуть виходити сюди в цю калітку і далі туди до свиноматок. Ну, це вже потім будемо все по ходу показувати, розказувати, як воно що буде. Плани такі поки що. Ну, а тут уже все підсохло, вже питався, он заходить, аж не хочеться йти. Там все так чистенько, красивенько, а грязь на вулиці, он ступнув сліди і видно. Ну, вже красота, вже можна походити, подивитися, що ми тут наробили. Вже можна заходити і далі працювати. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім мира, здоров'я і добра. Слава Україні, слава ЗСУ і все буде Україна. До побачення.